Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Ну що, мої незламні, ми починаємо новий тиждень. Що він нам несе з двадцять другого по двадцять восьме січня. Вже закінчився січень. Друзі, в мене, чесно кажучи, шок. Але давайте швиденько подивимося, що нам цей тиждень готує і які трансформації, яку місію нам потрібно нести. Тому сідайте зручненько і починаємо. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, розпочинаємо наш з вами тиждень, як завжди, з карти Сигніфікатор. Якщо ви тільки-тільки приєдналися і абсолютно не знаєте, що таке сигніфікатор, зараз вам розкажу. Сигніфікатор – це та карта, яка уособлює собою а, по факту саме, сам тиждень. Тобто вона а, говорить про те, який буде тиждень загалом. І це карта Двійка мечів. Ну що, друзі, не такий легкий місяць, як нам здавалося б, але давайте е, про нього поговоримо більш конкретніше. Двійка мечів говорить про те, що в нашому житті інколи ми не хочемо вирішувати деякі моменти, а сидимо на нашій прекрасній п'ятій, п'ятій точці і чекаємо чогось, чекаємо, коли прийде в наше життя якісь, якась друга половина, чекаємо, коли е, до нас прийде нова успішна робота, чекаємо, коли зміниться влада, коли настане мир, чекаємо, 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 але для цього нічого не робимо. Оце е, зараз я звертаюсь саме до всіх тих людей, а я впевнений, що навіть я інколи собі дозволяю подібні речі, хоча я не можу назвати себе людиною, яка просто сидить і чогось чекає. А, але е, якщо ця карта випала як сигніфікатор, вона нам про щось говорить. Тому давайте, друзі, сьогодні поговоримо саме про наші е, проблеми, про те, наскільки нам важливо їх на цьому тижні вирішувати. Тобто тиждень буде ідеальний для того, щоб вирішити наші з вами проблеми. Давайте подивимося, що чекає нас двадцять друге число, понеділок, просто зараз. Так, значить, перше, що хотілося б мені сказати. Значить, давайте поговоримо про емоції. Емоційність і обнулення. Ну, по-перше, карта дурня випадає. Ви мене просили показувати карти. Я не знаю, чи навіщо вам це потрібно. Якщо ви мені не довіряєте, то я не впевнений, що ми з вами гарно будемо комунікувати. Тому е, для тих, хто мені пише, показуйте, будь ласка, карти. Я не думаю, що вам потрібна ця історія. Але, ну, в будь-якому випадку буду показувати, може, щось вам проясниться більше, ніж мені.
А, так, е, обнулення. Гарний початок з понеділок, нуль. Ми обнулилися, енергетично обнулилися і готові починати е, нове своє життя. А, але ось тут якраз і говориться про те, що нам потрібно сьогодні в понеділок попрацювати з нашими емоціями, а точніше з нашими е, близькими людьми. Тобто це може бути наші родичі або наша друга половинка, що говорить ось ці дві карти. Двійка е, кубків і шестірка кубків. Е, загалом е, початок дуже гарний для того, щоб по, ті, хто посварилися, помирилися. Ті, хто щось в своєму житті не прояснили з людиною, ідеальний момент для того, щоб це зробити. І причому я впевнений, що ви не просто зможете вирішити ці проблеми, а це кармічно закриє ваша, ну, вашу оцю внутрішню, внутрішнє переживання. Скажіть в цей день людям а, люблю. Скажіть в цей день людям, що більше не можете. Скажіть правду людям, які вас оточують, ваші близькі, і це буде ідеальним початком тижня. На цьому і потрібно нам з вами сьогодні фокусуватися. І найголовніше, що мені хотілося би сказати, прояснення емоцій і почуттів – це один із найгарніших подарунків, які ви можете подарувати собі. Тому що коли ви звільняєтесь від е, якогось е, дискомфорту, коли ви звільняєтесь від своїх якихось незрозумілих почуттів, звільняєтесь від всього непотрібного, що несе руйнацію, саме оце і є те, що вам ідеально підійде, те, що вам ідеально би було потрібно. Тому, мої незламні, що я вам хочу сказати? Хочу сказати про те, що це ідеальний початок нашого з вами тижня. Рухаємося далі, двадцять третє число, двадцять третє число, і це у нас вівторок. З почуттями, я дуже сподіваюся, ми сьогодні розбиралися, що ще нам потрібно, яка, яке, який іспит нам потрібно скласти для того, щоб отримати правильні кармічні енергії. Ну, звичайно, звичайно, знову кубки. Абсолютно всі кубки показую. Туз кубків, четвірка кубків і у нас дев'ятка кубків. Емоції продовжуються. Але якщо ми говорили в понеділок, у нас були стосунки, ми виясняли стосунки з а, нашими близькими, то вівторок у нас якраз прояснення стосунків з нашим я. По-перше, дев'ятка кубків, вона символізує зону комфорту. Зону комфорту, в якій ви сиді-, любите сидіти. Е, дуже багато людей, знаєте, є така фраза, там, типа, е, ось всіх на, нам, там намагаються виштовхнути з зони комфорту, а якщо я ще в неї навіть не прийшов. Зона комфорту – це не місце, де ви сидите І вам дуже комфортно. Зона комфорту – це не може навіть і не символізувати абсолютно комфорт. Зона комфорту – це звичка. Звичка прокидатися е, в одне й те саме час. Звичка прокидатися, ой, звичка, звичка, вибачте, снідати лише овсянкою. Звичка е, спілкуватися лише ось на такі теми. Звичка ходити лише ось по такій дорозі. Розумієте, це е, своєрідна звичка, від якої нам потрібно відмовлятися. Звичка курити, палити, так? Звичка е, е, постійно їздити на одному той самому тролейбусі. Тобто, просто візьміть і щось змініть. Просто змініть, тому що я е, розумію, що це ідеальний шанс для того, щоб нам прокинутися. А взагалі це не просто вихід із зони комфорту, щоб нам потрібно було кудись піти, там щось зробити. Мені здається, що це ідеальний день для того, щоб почати щось вивчати нове. Окрім того, що е, Всесвіт вам дає нове, ось бачите, от подивіться уважно. Дуже гармонійно карти показують нам цей день, і навіть просто не придумаєш так сам, самостійно. Дивіться, подивіться, Всесвіт виставляє собою як рука, яке, яка дає нам нові емоції, нові е, знання, ну, нове, щось нове. А ми сидимо, подивіться, ось ця рука, бачите? А ми сидимо, склавши отак руки, склавши внизу, скрестивши ноги, і не хочемо нічого нового. Ми хочемо жити в старому. Ось якраз в цей день ідеально змінити це. Познайомитися з новою людиною. Повірте, вам Всесвіт таке щось дасть. І ви повинні, знаєте, як каже, як такий був фільм «Да». Ну, типу так. Завжди кажіть так. Ось сьогодні у вівторок ви повинні казати Всесвіту так. Прокидайтесь у вівторок, прокидайтесь, кажіть, я готовий чи я готова прийняти нові знання, я відкритий чи відкрита. Тобто така афірмація повинна бути ранкова. Все, що ти сьогодні мені даси, даш, то я приймаю. Навіть якщо воно буде негативне, навіть якщо від мене піде близька людина, навіть якщо я запізнюся на роботу і мене виженуть з цієї роботи, я приймаю все. Ось запам'ятайте ваш лозунг е- вівторка, і я впевнений, що у вас абсолютно пройдуть такі трансформації, що ви просто будете в шоці. Рухаємося далі. Середа, двадцять четверта. двадцять четверта у нас середа.
Знову у нас е, кубки випадають, але паж кубків випав. І мені вже подобається трошечки підвищення енергії земних, тобто з емоційних таких вібрацій ми переходимо плавно на землю, на земні вібрації. І це у нас випадає вісімка і сімка пентаклів. Я розкажу зараз про них, але давайте про небезпечні наші якості поговоримо зараз. В середу е, буде дуже багато роботи. Тобто це говорить саме Пентаклі, буде говоритися про те, що ви будете дуже скрупульозно і вам потрібно дуже скрупульозно ставитися до вашої роботи. Якщо у вас її нема, ідеальний день для того, щоб її знайти. Отак, можете спокійно е, піти щось, чимось почати займатися. Ідеальний день для планувань ваших е, планів взагалі на рік, а може, ну, на півроку, а може просто на тиждень хоча б. Е, і, звичайно, е, все це дуже добре, все це звучить дуже класно. Але заставити себе, ну, це зовсім інша історія. Тому що ви повинні зрозуміти, що якщо ви дозволяєте собі не бути пунктуальними, якщо ви дозволяєте собі ем, розкіш таку, не бути зібраними, якщо у вас нема абсолютно ніякого внутрішнього стержню, якщо ви постійно відчуваєте себе розхлябано і нічого для цього не робите, то я боюся, що далі нема сенсу взагалі рухатися. Дисципліна. Ось правило, ось лозунг, я не знаю, середи. Дисципліна. Ви повинні чітко зрозуміти, що просто хвате себе жаліти, хвате сидіти і нити, хвате казати, у нас війна, ну що я можу зробити? Хвате слухати ці всі пабліки, в які говорять, буде контрнаступ, завтра всіх повбивають, там ще щось. Да ви скоріше просто подавитесь е, е, котлетою сьогодні, розумієте, аніж там щось відбудеться таке. Розумієте, я вас дуже прошу, просто намагайтеся е, я, хоч якось від того абстрагуватися. Війна дійсно важка, важке бремя для кожної країни. Але ми повинні жити, ми не повинні існувати. Тому зараз зберіться, сфокусуйтеся, подумайте, які у вас плани. Особливо я зараз звертаюсь до чоловіків. Якщо ви, жінки, зараз дивитесь, покажіть своїм чоловікам це відео. Покажіть їм. Тому що я бачу, що дуже багато чоловіків просто розклеїлись. І не знають абсолютно ні куди йти, чим займатися, а може завтра хтось забере, а може, може завтра, а може і не забере, а може і все буде добре, а може і вийде так, що ви просто будете жити щасливо.
Тому що наші всі думки направлені на те, щоб ми постійно були в негативі. Зараз такий час, щоб нам з вами гуртуватися і фокусуватися на собі. Війна війною, інші проблеми, вони будуть самі по собі. Ви зараз щасливі в тому, що вас оточує. Якщо ні, то міняйте. Міняйте прямо зараз. двадцять п'яте число у нас четвер. Що у нас в четвер іде? Дуже класні карти. Я вам одразу кажу, що четвер, от якщо ви щось планували чи збираєтесь планувати, то четвер – це найідеальніший день для того, щоб все це виконати. По-перше, дуже буде гарні вібрації і ресурси. Тобто, все буде для того, щоб ви отримали те, що ви хочете. По-друге, будуть люди, які вас оточують, будуть люди, які вам будуть в цьому допомагати. І цей день повинен бути мегапродуктивним. Тобто, самі важкі е, якісь е, завдання ви повинні назначити саме на четвер. І ви побачите, наскільки класно, наскільки все чітко буде виконано. Але для того, щоб було виконано, обов'язково у вівторок або в середу сплануйте все абсолютно. Домовились? Тому що для того, щоб продуктивність ваша була, ну, така нормальна, то я вам дуже рекомендую план... навчитися планувати. Це мега корисний навик. Якщо ви е, в своєму житті не плануєте нічого, я не кажу, давайте так, я не кажу там поїхати на море, я не кажу там, е, е, я не знаю, полетіти в космос. Я кажу е, і, і не про плани, які повинні бути там десять-двадцять років на, вперед. Я кажу про тиждень. Наприклад, попрати білизну, е, погодувати кота, я не знаю, піти погуляти з друзями, зайнятися читанням, вивчити якісь нові слова по-англійськи. Тобто те, що ви рутинно робите у себе вдома або на роботі, просто щоб не носити, знаєте, я завжди кажу, не носіть в собі е, всі ці речі. Візьміть телефон, напишіть собі, от якщо у вас є iPhone, то є там такий планер, який може просто елементарно. Ви зробили, нажали на кнопочку, воно виконалось. Розумієте, це дуже необхідний навик, який вам дуже допоможе по життю. Тому в четвер виконуємо всі ці речі. Максимально вантажимо себе на четвер. І коли ви будете лягати спати, ви згадаєте мене і скажете, блін, слава Богу, що я послухав Максима Гордєєва, що він мені в тому плані допоміг, і я зараз став хоч ось на крок до своєї мрії ближче.
Тому що ви повинні зрозуміти, що ми не молодіємо. І я впевнений, що мій контингент, який мене дивиться, це не молоді люди. Ну, давайте так. Але е, я знаю прекрасно по собі, що ми дуже багато чого можемо забувати. І це нормально, бо ми люди, в нас дуже багато клопотів, ми дуже багато якихось там проблем зовнішніх, внутрішніх. Нам потрібно навчитися це планувати. Почули мене. Далі рухаємося, і це у нас п'ятниця двадцять шосте. П'ятниця двадцять шосте січня, що чекає нас в цей день. Дивіться, е, ну, по енергіям я одразу кажу, що буде доволі важка енергія, тому що, ну, звичайно, після того, що ви в четвер дуже багато чого зробите, ви будете відчувати себе виснажено. І це нормально. Ідеально п'ятницю провести з рідними, піти в кіно, сходити в ресторан. Це для вас буде ідеальним варіантом. Але пам'ятайте, що е, також буде у вас така, знаєте, енергія, коли людина буде трошечки, ну, не людина, а ви конкретно будете трошечки агресивні. І сприймати трошечки будете все агресивно. Це нормальна історія для вас, тому що так будуть зірки, так буде енергетика по, взагалі е, в нашому житті роз, роз, розположена. А, тому будьте дуже обережні з тим, як ви реагуєте на деякі речі. Я знаю, що багато хто з вас не вміє контролювати свій гнів. Ну, не вміє. Ми звикли до того, що ми можемо собі дозволити оцю гидотну, ха- характер свій гидотний такий, знаєте, мерзотний такий характер. Це, ну, це абсолютно, я можу вам сказати по собі також, я овен, я дуже запальний, мені отак щось скажеш не те, і все, мене розриває. І як би я не казав вам, не розказував, там, Боже, давайте, там люди, тримайтеся, намагайтеся стримувати себе. Я ж така ж людина, як і ви. Але я вже починаю помалу-помалу трансформуватися і ловити собі себе на думці про те, що деякі люди абсолютно не заслуговують моєї енергії. А найбільше, що ми можемо дати, це негативна енергія. Тому я вас дуже прошу в цей день не конфліктувати ні з ким. Якщо ви відчуваєте, що ось-ось зараз взірветесь, просто закривайте рот, уходьте і все. Блок, бан, все. Щоб не було цієї людини чи цієї ситуації біля вас.
Хай попустіться, відпочиньте, закрийте очі, поплачте, покричіть. Але, будь ласка, не треба годувати тих демонів, в яких живуть люди, точніше, годувати демонів, які живуть в людях, які вас енергетично знищують. Енергетичних вампірів дуже багато. Я дуже багато розказував про енергетичні вампіри. Я вам нагадаю ще раз, що енергетичного вампіра задача яка? Не просто там якось із вас енергію висмоктати, а зробити все для того, щоб ви її віддали самостійно. А віддавати енергію ви зможете тільки тоді, коли, наприклад, вас штовхнуть в метро, ви починаєте конфліктувати, все, людина отримала вашу енергію. І ви весь день, абсолютно весь день починаєте думати про це. Блін, да, на, оце мене так людина штовхнула, да ото падло. Та, і ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було у вас таке, що ви весь день щось, ну, зранку там хтось щось зробив вам, а ви весь день сидите і думаєте про це. Напишіть обов'язково. Тому, друзі, я вас дуже прошу, гармонізуємося, а ідеально згармонізувати вас в п'ятницю зможе лише, що я можу сказати, лише ваша родина, лише близькі дітки ваші, близькі рідні. І, звичайно, ще може навіть і просто тепла ванна з чоловіком або дружиною. Або сама чи сам, з келихом прекрасного вина, або лимонаду. <laughs> Нема значення від чого. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен день для нас це, по факту, кожен день нас зближує з таким жахливим поняттям, як смерть. І ми повинні його проживати правильно, енергетично правильно. І посміхатися своєму внутрішньому і зовнішньому світу. Ну, це я вже так пішов не туди. двадцять сьоме субота, двадцять сьоме січня, що чекає нас в цей день. Давайте подивимось. Дуже класний день, дуже стабільний день, і колесо фортуни випадає, і імператор випадає. Це говорить про те, що в цей день ви будете себе відчувати дуже стабільно. Напевно, ви просто мене послухали і зробите все в цей день правильно. Тому вам зразу кармічно випадає позитив. Тобто імператор одразу випадає вам і стабільність, колесо фортуни – це удача, тобто закрутиться якась ситуація, ви якусь ситуацію зможете вирішити в своєму житті. І імператор вам випадає як стабільна карта, яка карта, як плита така, знаєте, стабільна. Тому в цьому плані у вас абсолютно все буде добре. І день пройде неймовірно яскраво.
Але будьте дуже уважні, ось ця ваш, оцей ваш внутрішній всесвіт, оцей ваш випромінювання ваше внутрішнє, не всім людям буде подобатися. І з'являться люди, які почнуть вас осаждати трошечки. Буду казати, що типу, ой, що, щось ти розійшлася, щось ти така яскрава, а ну давай, і щось якимсь чином вас негативно гнітити. Будь ласочка, тихенько, закривайте рот цим людям. Від них відмовляєтесь, кажете, так, до побачення, я з тобою навіть не буду спілкуватися. У мене сьогодні ідеальний день, я його проживу як королева або король, як чи імператор, чи імператриця. Тому я хочу, щоб ви для себе в цей день запланували також гарні якісь процедури для себе. Тобто, я хочу, щоб, я хочу, щоб ви себе відчули імператором або імператрицею саме в суботу. Домовились? Так, і останній день, але не останній по значенню, звичайно, неділя двадцять восьме, що чекає нас з вами в цей день. Знову ж таки, неймовірні класні карти. Е, не дивлячись на те, що наш з вами м, день м, почне, почнеться з якоїсь дії, тобто м, багато хто з вас буде працювати в неділю, багато хто з вас буде щось робити в неділю, тобто неділя буде така, знаєте, дуже активна. І я б навіть вам рекомендував якусь активність, особливо, якщо це пов'язано з сімейними якимись е, зустрічами. Тобто, наприклад, е, зустрітися з сім'єю, щоб, наприклад, поприбирати в хаті. Чи, е, я не знаю, чи зустрітися з сім'єю і вирішити якісь нагальні запитання, чи вирішити ще щось. Тобто це дуже гарний е, такий привід для того, щоб е, зустрітися з родиною. Взагалі, мені здається, що цей день ідеально провести з родиною, якщо вона у вас є. Пам'ятайте, що родина – це не ті люди, які вас народили, чи які народилися з вами. Е, е, родина – це та ті люди, які енергетично підходять вам. Тому, може, комусь із ваших близьких друзів чи знайомих дуже потрібна буде допомога чи відчуття, що їх люблять. Або, може, ви, вам потрібна ця допомога. Якщо вам потрібна ця допомога, я завжди поруч, ви можете до мене звертатися, всі контакти в, о, під е, відео в описі. Ну, а енергетично я вас дуже-дуже обнімаю зараз. Якщо вам дійсно зараз потрібна моя, моя така, знаєте, енергетична, моя енергія, я вам дарую її, відчуйте просто зараз, як я посилаю вам цю любов, як я бажаю вам, що, і я бачу, що у вас все вийде, тому що це відео ви дивитесь не просто так, це відео спеціально для вас, я спеціально для вас його записав. Ну і на фіналочку це карта ем, Туз Пентаклів, а це удача.
Неймовірно класний, удачний день. Тому, якщо ви щось, знову ж таки, хотіли планувати, дуже класно провести цей день, то саме пентаклі у нас символізують е, позитивні е, вібрації і взагалі позитив. Ну і наостанок у нас, е, як завжди, ми завершаємо завершальною картою, загальною картою того, що ми повинні були навчитися в цьому, на цім, на цьому тижні і загальне цілому. Це у нас карта Мир. Карта Мир у нас символізує в першу чергу завершення. Тобто ми бачимо, що багато хто з вас почне цей тиждень з того, що почне нарешті відкривати очі і дивитися на свої проблеми, а не жити в якомусь загадковому світі. І якраз закриваючи цей етап життєвий, багато хто з вас зрозуміє і відпусте минуле, зрозуміє і почне своє життя заново. Це дуже класна карта, яка символізує завершення, позитивне завершення. Це карта, яка символізує, що в вашому житті почнеться новий етап. Я впевнений, що він буде набагато краще, ніж зараз. Ну що, а з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже на наступному тижні. Па-па!